Вулиця з одностороннім рухом, борг держпідприємства перед співробітниками та змагання шахтарів. Сьогодні вівторок, 23 серпня. Про це і не тільки дивіться у нашому випуску. Вітаю вас! Фіаско газовиків. Чергова спроба встановити загальнобудинковий прилад обліку газу у Павлограді завершилась провалом. Все, що могли, зробили. У прокуратурі оцінили дії правоохоронців у справі вбивства восьмимісячного немовляти. День прапора або як відзначили національне свято у нашому місті та районі. У Павлограді з'явилась ще одна вулиця з одностороннім рухом. Відтепер прямувати у зустрічному напрямку буде заборонено водіям на одному з провулків мікрорайону імені 18 вересня. Односторонній рух від п'ятниці запровадили на провулку Плосконоса, колишній лікарняний. Таке рішення було прийнято з метою його розвантаження після цьогорічної розробки транспортної мережі. Через вузьку проїжджу частину маршрутним таксі було важко роз'їжджатися. Відтепер потрапити з вулиці Заводської на вулицю Перемоги можна буде через провулок Пожежний.
Зараз перенесені зупинки. Одна зупинка перенесена на проти часовні, друга по вулиці провулку Пожарний напроти аптеки.
Вже встановили на провулку Плосконоса і спеціальні знаки. У перспективі – нанесення дорожньої розмітки.
Знаки уже установлены в полном объеме. Разметка еще будет наноситься отдельно. Там ремонты закончатся, потом понаносим разметку. Сейчас основная идет подготовка разметки в районе учебных заведений 1 сентября. Ну, все было хорошо. После этого уже зайдем, ну, понаносим там.
Аби водії якомога швидше звикли до змін у напрямку руху, обіцяють, що на провулку Плосконоса будуть чергувати інспектори поліції. Перший час вони перенаправлятимуть автомобілі, що заблукали.
Працівники поліції просто необхідні в перший час руху транспортних засобів, тому що сьогодні утром я особисто виїжджав і є порушення, їдуть на зустріч. Потрібен певний час для того, щоб поліція змогла навести відповідний порядок, щоб наші водії їздили не по привичці, як мені сьогодні сказали, а по дорожнім знакам.
Людмила Литвиненко, Віктор Петров. Новини ПТРК. З початку року ДТЕК шахтоуправління імені Героїв космосу добув 3 мільйони тонн енергетичного вугілля, яке використовується на теплоелектростанціях України, що працюють на вугіллі газової марки. Середньодобовий видобуток з шахтоуправління становить майже 14 тисяч тонн.
Прохідники вже пройшли близько 14 кілометрів гірничих виробок. Цьогоріч на ДТЕК шахтоуправління імені Героїв космосу було запущено 5 лав. До 2017-го планується здати в експлуатацію ще 3. Річний план на 2016 рік – добути 4,5 мільйони тонн чорного золота. А у Павлоградській міській прокуратурі прокоментували резонансне вбивство немовляти. Нагадаємо, трагедія сталася у неділю, 22 серпня. Тоді чоловік у пориві ревнощів побив свою колишню співмешканку та восьмимісячну доньку. Дитина від отриманих травм померла. Її мати у тяжкому стані була госпіталізована.
Поліцейські невинні. Так у прокуратурі оцінюють дії правоохоронців у справі систематичного сімейного насильства, апогеєм якого стало вбивство дитини від руки рідного батька. Мати немовляти на лихого співмешканця почала скаржитись ще й з початку весни. Але єдине, чим їй могли зарадити, це відправити кривдника на виправні роботи.
Был составлен админпротокол за насилие в семье. Был он осужден, громадские работы суд дал ему. Поставлен на учет как семейный насильник. Вынесено официальное предупреждение. Позже и непосредственно Люлевич через пару месяцев обращалась с заявлением, но через несколько дней она со встречным заявлением обратилась, в которой просит никаких подальших разбирательств по ее заявлению не проводить.
А після того, як чоловік, аби стежити за цивільною дружиною, вибив двері покинутої квартири, до хранителів правопорядку зверталась і голова ОСББ, де проживала жертва насильства. Та, як виявилось, це правопорушення відноситься до сфери цивільних і не входить до компетенції поліцейських.
Что касается выбитой двери, согласно законодательству, глава ОСББ или владелец данного жилища с целью возмещения материального ущерба может обратиться в суд с иском в отношении этого.
Наскільки досконалим у такому випадку є законодавство та чи можна було попередити трагедію, намагалися з'ясувати журналісти Павлограда. Адже, як відомо, сімейний насильник вже перебував на обліку і проходив корекційну програму під наглядом психолога. Правоохоронці, згідно їхнього звіту, все, що могли зробити, зробили. У прокуратурі вважають, що у справу мала втрутитись спільнота.
Ми маємо врахувати, що ми всі живемо в одному суспільстві в теперішній час, де відбуваються події, які ми знаємо. І кожного громадянина органи державної влади не перевиховують. Це повинно робити співмешканці, це повинні робити громадські організації, це повинно робити саме суспільство.
Ба більше, у правоохоронних органах нарікають на заявниць, які повсякчас відмовляються від заяв на домашніх тиранів.
Ну, треба звернути увагу теж, що якщо людина подає звернення і через день приходить його, ну скажімо так, як пише заяву, щоб його не розглядати, ми теж не можемо. У нас є встановлений порядок.
З розгляду звернень в рамках закону України про звернення, в рамках кримінально-процесуального законодавства.
Та нещодавній випадок показав, що буква закону не захищає жертв насильства у повній мірі. У прокуратурі та поліції їй лише слідують, а от змінити стан справ можуть лише законотворці, говорить заступник керівника Павлоградської місцевої прокуратури.
Ми працюємо, як передбачає Конституція, як закон, в рамках правового поля. Ну, на жаль, як ми бачимо, воно недосконале. Як недосконала взагалі вся правова система на даний час.
За насилие в семье общественная работа ему назначают до 30 часов. Если повторно в течение года, админарест до 15 суток.
Та тільки жорстоке побиття і як наслідок вбивство дало підставу ізолювати кривдника від суспільства. Чоловік вже знаходиться під вартою. Своєї провини він не заперечує та погодився співпрацювати із правоохоронними органами у ході ведення слідства. Особисто контролювати перебіг слідчих дій взялись головний прокурор Павлограда та його заступник. А злочинець за свою лють може відплатитись довічним ув'язненням. Катерина Стрельчук, Олег Семібраченко. Новини ПТРК.
Робота за спасибі. Місяцями співробітники Павлоградського комбінату хлібопродуктів Державної акціонерної компанії «Хліб України» не отримували заробітну плату. Терплячці настав кінець, однак поговорити про проблему згодився тільки один співробітник. За попередньою інформацією, саме сьогодні о 2-й годині дня до Павлоградського комбінату хлібопродуктів мали приїхати керівництво з Києва, аби вирішити проблему заборгованості по заробітним платам своїм співробітникам. Однак зустрічі не відбулося, до приміщення нас не пустили. Тодішнє сьогодні було минулої п'ятниці. На прохідній нас зустріла стурбована жінка, яка пояснила, що не може впустити знімальну групу на територію державного підприємства.
Позвонили, сказали не пускати, а я як?
Тут же телефонуємо директору підприємства Григорію Ковалевському. У розмові він підтверджує, що київська комісія приїздила вчора, але сьогодні заплановану зустріч зі співробітниками чомусь скасували. Проблему ж виплати заробітних плат не підтверджує, але і не заперечує.
А что, я не могу ничего прокомментировать сейчас вам.
А коли зможете?
Ну, смогу тогда, когда будет у людей зарплата.
Словом, ситуацію, що нібито охопила усіх працівників комбінату, коментувати згодився тільки один чоловік – Сергія Козорога, який на час зйомки перебував на лікарняному, чомусь на постійне місце роботи також не пустили.
Я з апреля работаю і ні разу зарплати не получав. А люди по 8 місяців не получали. Мені казали, що у нас задержки немає, така специфіка. Зерно почнуть везти, будуть віддавати. Понимаєте? Так я йому казав, вон у нас немає роботи, вон стоять фури.
Там вони арестовані. Так у нас теж арестована, на яку ми ні копійки не потратили, ні запчастини не поставили. Масло тече з поддона. Я нічого не мог не поставити, бо нічого не давали, грошей немає.
За словами чоловіка, і він, і його колеги вже подали позови до суду, аби отримати зароблені гроші.
У нас магазин в оренді віддають, важуться машини, оренда йде, там ще де-то, откуда-то, які-то. Коротше, які-то гроші бувають. Ну вони так хутко зникають, розумієте, що їх отак розхватують, що робочим взагалі ніхто нічого не бачить. Ось зараз давали по 20 рублів, по 100, по 200 комусь, так що це сльози. У людей по 17 тисяч задовженості. Якщо по тисячі в місяць, це 17 місяців людям будуть віддавати. А що інфляція, як це поставити оце все? А як за газ людям гази підключали?
Весь час зйомки за нами з вікна спостерігають жінки, які спілкуватися на камеру відмовилися та навіть існування проблеми заперечили. Чи не було заборгованості перед ними, чи то так залякали, залишилось невідомим.
Зарплату отдали зарплату?
Да.
Сколько?
Все.
Прямо всю, всю, всю везде.
Все отдали, да.
А мою тоже отдали. А что же меня не пускают тогда получить свою зарплату?
Больше.
Як нам вдалося дізнатися, до Павлоградського міськрайонного суду у період з липня по серпень поточного року таки надійшло 24 цивільних справи щодо стягнення заборгованості по заробітній платі. Всі вони призначені до судового розгляду, однак рішень по жодній ще не винесено. Вчора ми зробили ще одну спробу поговорити з директором Павлоградського комбінату хлібопродуктів. Залякування працівників Григорій Ковалевський заперечив, однак запевнив, що люди отримають свої кровно зароблені.
Ну, проблема решается, могу вам сказать. Проблема решается, частично выплачивается зарплата.
Людмила Литвиненко, Артем Дехтяренко, Віктор Петров. Новини ПТРК. На селищі імені 40 років жовтня сьогодні вирізали телефонні кабелі. Тепер в міській лікарні номер 4 не працюють стаціонарні телефони та інтернет-зв'язок.
Мы не можем передать ни информацию, ни документы по электронке, ни телефонограммы получить с облздрава, которые нам передаются, не передать данные ни в милицию, не передать данные ни в исполком. Ну, полностью отсутствие интернета, который привязан к телефонам. И прежде всего это неудобство для пациентов, для больных, которые не могут дозвониться с городских телефонов на регистратуру, приемный покой и так далее, узнать информацию, когда врач принимает, записаться к врачу и так далее. Обращались в Укртелеком, но у них на сегодняшний день нет кабеля, нет денег, чтобы это быстренько сделать. Причем этот кабель уже у нас вырезается раз четвертый раз.
При необхідності у лікувальному закладі просять дзвонити на мобільний телефон реєстратури клініко-діагностичного центру або у приймальне відділення, номери яких ви бачите зараз на екрані.
2 дні без газу. Такими стали невеселі будні мешканців будинку по вулиці Войнової, 2 міста Павлоград. Ранком понеділка там газовики мали ставити лічильник на дім. Та встигли лише обрізати трубу. Довести справу до кінця їм не дали мешканці будинку. У міськгазі, аби відновити постачання блакитного палива, чекають від них підписів про відмову від встановлення приладу обліку газу. Люди ж ставити свої розчерки на паперах наміру не мають. Чому, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Роботи газовиків зі встановлення загальнобудинкового лічильника вчергове обернулись для них фіаско. Хоча і просунутись їм вдалося далі, ніж зазвичай, зважаючи на протести жителів багатоповерхівок. За адресою вулиця Войнової, 2 фахівці міськгазу встигли обрізати трубу та встановити коробку для лічильника. Вже далі втрутились обурені люди. Вони і розполохали непроханих гостей. Один проти згуртованих сусідів залишився Анатолій, штатний працівник газового господарства.
Цей дом попав в графік установки НКРЕ. Щоб ми назад його заварили, нам наші жильці дома підписали акт про отказ на установку надомного счетчика. І ми сняли на свою відеосйомку отказ.
Мы будем стоять, бороться. У нас, посмотрите, сколько жильцов. Горгаз, вот я поняла, но Анатолий, он, получается, ему, конечно, уважение. Он один тут сейчас с нами сражается. Все остальные, вот, снимите их, пожалуйста, мы хотим тоже их посмотреть. Приехало много, а один парень отдувается. Ну, молодец, хоть нам что-то обещает, хоть акт какой-то подписать. Но ничего мы подписывать не будем, потому что как вы его обрезали, так вы его и сварите.
Люди так і не підписали відмову від встановлення лічильника, передусім з остраху за свої фінанси. Адже згідно постанови НКРЕ, в разі відмови від цієї послуги абоненти сплачуватимуть за нормою у 2,5 рази більшою, ніж зазвичай, замість 7 кубометрів за 18,3.
От Горгаза мы не можем добиться внятного ответа, почему нам ставят общедомовой счетчик, а неделю назад на станкостроители устанавливали счетчики поквартирно. Почему им устанавливают поквартирно, а нам ставят общедомовые? Нам никто это не может ответить.
Мы предлагаем газовые счетчики в квартиру, если они считают, что жильцы много используют газа, чрезмерно. Да, а потом фиксирующие, если после того, как они установят каждому в квартиру. Фиксирующий на дом можно поставить только в том случае, если будет у вас потеря по дому.
Однак такий ультиматум поки що не отримав схвальної відповіді. Безкоштовно індивідуальні лічильники встановлюються лише у тих Багатоповерхівках, які вже на 50% оснащені приладами. Нарешті в НКРЕ вирішили зекономити та встановлювати лічильник один на всіх. При цьому абонентам, які вже мають свій прилад обліку газу, залишили право сплачувати за його показниками. А от на решту жителів пропорційно розкидуватимуть обсяг використаного блакитного палива, яким його зафіксує загальний лічильник.
Ділимо не ми, є НКРЕ у нас, да? Ми обов'язані виконувати їхні вказівки. Ми їм подали, скільки в кого встановлено, а вони дали нам списки, кому встановлювати надомні лічильники, кому індивідуальні.
Та люди із такою політикою національного регулятора погоджуватись категорично відмовляються та мають намір і надалі відстоювати право платити тільки за себе. Відстоювати інтереси своїх виборців приїхала і депутат цієї дільниці.
Хотя и говорят, за этим стоит НКРЕ. Нам надо писать письма в НКРЕ, напрягать НКРЕ. Надо стать на защиту потребителя, потому что сейчас и так невыносимо подняты тарифы, и для людей фактически неподъемные вот эти платы за коммунальные услуги.
У міськгазі ж доповіли, що листи із відмовами населення в НКРЕ і самі надсилали. Там із Павлограда таких вже назбиралось 30 штук, однак жодної відповіді немає. Абоненти ж за поступками від національного регулятора готові їхати до Києва, але до того запропонували ініціювати розгляд питання на міському рівні та винести його на чергову сесію міськради. Катерина Стрельчук, Олег Семібраченко. Новини ПТРК.
Щорічні туристичні змагання серед молоді Дніпропетровської територіальної організації профспілки працівників вугільної промисловості відбулись у Павлограді минулої суботи. Хто став найкращим та отримав кубок переможця, дивіться далі.
10 молодіжних команд Дніпропетровської територіальної організації профспілки робітників вугільної промисловості взяли участь у туристичному змаганні, яке відбулось 20 серпня у парку імені 1 травня. Цьогоріч організатори відійшли від традицій та замість плавання на байдарках та альпінізму запропонували учасникам інший варіант.
Соревнования проводятся у нас более в игровой форме, в форме эстафет, дабы и по времени не сильно затягивать, и чтобы они были не сильно сложные, потому что участвуют шахтеры, понятно, люди тут не особо подготовлены, но тем не менее за 3 года, что мы проводим эти соревнования, они уже более-менее натасканы.
В этом году соревнования немножечко изменили свой характер. Если в прошлом году было более туристическое направление, там три вида испытаний было, то в этом году мы решили все воплотить в виде тимбилдинга.
Тімбілдинг або корпоративні ігри в такому вигляді проводять у Павлограді вперше. За словами організаторів, це дуже позитивно позначається на колективній роботі у подальшому. Срібляний призер минулорічних змагань вважає, що такі збори потрібні, аби популяризувати здоровий спосіб життя та весело провести час у компанії з новими друзями.
Такого формата у нас соревнования, ну, как бы они проходят ежегодно, но в таком формате они первый раз. Веселые старты. Не устану повторять, что это сплочает наш коллектив очень сильно. То есть у нас появляются новые знакомства, новые какие-то вот общения. То есть это все интересно, это все замечательно.
Але ж, попри таку дружню та теплу атмосферу заходу, це були змагання. І кожен з учасників сподівався на перемогу. Суддя цих змагань поділився секретом успіху.
Сегодня мы решили попробовать именно командные игры, где каждый член команды должен поучаствовать. Вот. И только действительно командная работа принесет команде успех.
Боротьба за нагороди проходила напружено і безкомпромісно. Найкращі результати показали команди шахт Героїв Космоса, Гірничний ліцей міста Тернівка та шахти Ювілейна. Кубок переможця та грошову винагороду у розмірі 500 гривень отримала команда шахта Героїв Космосу. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини ПТРК.
Жовто-блакитні кульки, голуби, запущені в небо в знак миру і єдності держави. Церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків та святковий парад. Урочистості з нагоди Дня Державного прапора України та Дня Незалежності відбулись сьогодні у центрі Павлограда.
Сьогодні на Алеї Слави відбулось урочисте підняття синьо-жовтого стягу, що є символом мирного неба та достатку. З Днем державного прапора павлоградців привітав міський голова Анатолій Вершина.
За роки незалежності державні символи нашої країни – гімн, герб та прапор – стали відомі в Європі та в усьому світі. Вони сповнені духовною силою та омиті кров'ю борців за свободу батьківщини. Почуття піднесення національної гордості та єдності викликають ці символи в душі кожного українця, особливо в такі складні для країни часи, які зараз переживає наша держава.
Завтра ж виповнюється 25 років з того дня, як Україна стала незалежною та самостійною державою. І це завдяки героям, які в різні часи і навіть зараз мужньо стоять на захисті рідної неньки. Тож під час урочистого заходу павлоградці вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув на полі бою, та поклали квіти до пам'ятних знаків. Відзначили і тих захисників, які живуть поруч з нами. Нагрудним знаком за зразкове несення служби у Збройних силах України нагородили сержанта запасу Олександра Безуглого та старшого солдата запасу Івана Мішина. Окрім цього, відзнакою міського голови за заслуги перед містом другого ступеня був нагороджений голова громадської організації «Діти війни» та журналіст з 55-річним стажем Володимир Сторчаков. Грамотами та подяками від очільника міста відзначили і працівників різних закладів та підприємств. Державний прапор сьогодні вкотре об'єднав людей різного віку, професій та вподобань. На центральній вулиці міста відбувся парад.
Діти, вбрані у вишиванки чи костюми синьо-жовтого кольору, здійснили ходу з національним стягом у руках. Приєднались до них інваліди, члени велосипедної асоціації Павлограда, громадської організації «Молодіжна ініціатива реформ» та інші громадські активісти.
Мы хотим показать, что в городе есть патриоты, что, в принципе, ну, нужно любить свой символ, уважать, ценить и вообще любить свою страну. Патриоты у нас есть, и хотим, чтобы другие люди тоже задумались об этом. Это важный вопрос.
Сегодня же день флага Украины, день прапора, и мы собрались здесь, чтобы проявить наш патриотизм и на велосипеде прокатиться этот маршрут с флагами и показать, что для нас действительно значит Украина.
Наша цель – это показать, что мы еще за здоровый образ жизни, что в нашей стране много людей, которые сейчас переходят на велотранспорт, и чтобы еще сохранить экологию.
Мы хотели через такой парад показать о том, что молодежи, чтобы она воспитывать в молодежи патриотизм, дух патриотизма и любовь к нашей стране, вот, любовь к нашему флагу, о том, чтобы они ценили те моменты, когда в стране тяжелая ситуация, и нам нужно объединяться в столь сложный час. И нужно проходить таким парадами, нужно друг другу помогать, вот, друг друга поддерживать. И через такие парады, считаю, это правильно, что все сейчас объединяются, проходят с флагами и вырабатывают дух патриотизма.
У знак того, що павлоградці хочуть жити у мирній державі, розвивати рідну неньку та пишаються національною символікою, у небо запустили голубів та жовто-блакитні кульки. Ксенія Поспіхова, Віктор Петров, Олег Самібратченко. Новини ПТРК.
Національні кольори замайоріли сьогодні і над Богуславом. Як відзначили національне свято у районі, бачила наша знімальна група.
Вперше жовто-блакитний прапор було піднято над будівлею Верховної Ради України 24 серпня 1991 року під час проголошення акту про незалежність країни. Але офіційне святкування цього дня з'явилось лише у 2004 році, коли тодішній президент Леонід Кучма підписав відповідний указ. З того моменту вся країна відзначає це свято як національне. Сьогоднішнім ранком у селі Богуслав відбувся мітинг на честь державного символу. Далі пройшов урочистий концерт, де голова Павлоградської райдержадміністрації Святослав Максимчук та голова Павлоградської райради Наталя Гримайло привітали присутніх з Днем прапору.
Всі ці роки наш народ будує нову демократичну, квітучу українську державу. І наш район не стоїть осторонь всіх цих процесів.
Серед населення День прапору сприймається по-різному. Когось переповнює почуття гордості за рідну неньку та її національні символи, а для когось це взагалі не свято. Жителі району зазначили, що для них День прапору має неабияке значення.
Для меня национальный флаг Украины – это символ нашей Украины, символ ее независимости. И всегда над каждым зданием, где висит флаг Украины, это наша Украина, независимая Украина.
Для мене український прапор Значить, це державна символіка, його потрібно шанувати і любити, і не ганьбити ним.
Під час урочистого заходу кращим робітникам різних галузей та фермерам були вручені медалі до 25-річчя незалежності нашої країни. Після ж на мешканців району чекав яскравий концерт за участі творчих колективів. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини ПТРК.
Завершуємо на цій святковій ноті. Повтор новин шукайте на нашому сайті ptrk.tv. Далі до вашої уваги прогноз погоди на завтра. Я ж з вами прощаюсь, бажаю миру в родинах та єдності у душі. Побачимось.